Вітаємо в студії. Ми тільки но що мали можливість послухати оркестр «Схід Опера», і це знову звучало на сцені Єрмілов-центра, на сцені, яка дуже багато разів приймала різні музичні колективи, і у тому числі Харків Схід Опера оркестр, який тут грав фактично з весни двадцять другого року. Я вітаю в студії пана Ігоря Тулузова. Вітаю, пане Ігоре, виконуючого обов'язки генерального директора Харківської національної опери «Схід Опера».
Привіт, да, привіт, да.
А ми продовжуємо телемарафон «ЛЮТИЙ LIFE» і перейшли з музичної студії, на якій я дякую Кирилу Лукашу за блискавичне ведення цього концерту і цього фестивалю. І, пане Ігоре, питання таке. Ну, я думаю, що дуже багато хто з харків'ян слідкує за життям та діяльністю «Схід Опера» під час війни, але давайте виходити з того, що дуже багато хто, хто нас буде дивитись або дивиться зараз і в Україні, і поза межами України, бо в нас і англомовна трансляція наразі йде. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що з театром, як він, де артисти, де співробітники, що ви робите?
Дякую, привітаю, вітаю всіх глядачів, вітаю вас, Дмитро. Дякую, що запросили на цей ефір. Е, ну, дійсно, це, ну, як ми кажемо, це у нас зараз життя це розділило це наш театр навпіл, це е, частина наших артистів зараз знаходиться за кордоном і виконую, виконую роль е, дипломатів, культурних дипломатів, а інша частина, як ви бачите, знаходиться тут у Харкові, це, і ми в Харкові теж це працюємо. Ну і е, що стосується е, нашої діяльності, то дійсно це ми почали працювати, ну, майже це на другий місяць е, е, війни, і працювати почали це тоді ще це в метро, коли це неможливо було працювати ніде на яких майданчиках, а в метро це нам дозволили це працювати для наших шановних глядачів, для наших харків'ян, і я так вважаю, що це був перший попит. Що стосується нашої е, трупи, яка знаходиться за кордоном, то ми це почали наші тури по Європі з нашої рідної Литви. Це у Литві це був дуже потужний і цікавий тур, як, з якого почалась наша діяльність за кордоном. А зараз ми працюємо, ну, я так розумію, зараз ми працювали десь у дев'яти країнах Європи, і там я даже зараз затрудняюсь сказати, скільки це у нас вже було вистав, прем'єр, концертів, це і навіть прем'єрної було це вистави, які ми зробили. А
А яку прем'єру?
ми зробили, Віра, що ми зробили? Це там, це там, Ні, це концертна була програма. Ні, не концертна програма, це було це Вівальді, це Вівальді, Глорія Вівальді, ми зробили це такого.
Концертна програма.
І ще...
Давайте ми, пане Ігоре, до нас приєдналась, приєдналась тільки на що пані Віра Литовченко. Ми вітаємо пані Віру. Пані Віро, вітаю. Для вас це місце майже рідне, да, тому запрошуємо вас до участі у фестивалі «ЛЮТИЙ LIFE». Так, пане Ігоре, будь ласка, продовжуйте, і потім ми...
Так, да. Е, ну і е, зараз, зараз ми дійсно працюємо на дві, на два майданчика. Один майданчик європейський, один майданчик тут харківський. І, ну і намагаємося підтримати це тут у Харкові нашу рідну спільноту. І е, у нас є це, о, зворотні, е, зворотні нам теж допомагає, дуже допомагають. І ну, ми зараз е, дуже багато зробили, щоб це у нас е, був в працездатному стані будівля театру. І ми...
До речі, будівля, будівля е, постраждала від е, обстрілів.
Да, постраждала, да. Перші, перші дні це війни дуже постраждала, це тому що було це дуже багато це вибито вікон, це дуже багато було е, е, проблем з покрівлею, тому що прилетіли це туди зажигаль, запалювальні це снаряди, це, але це наші хлопці впорались і за допомогою ем че есників вони це погасили всі пожежі, а зараз наші рідні це, будівельники відремонтували, і зараз у нас будівля працездатна, ми вже почали проводити у будівлі концертні програми і сподіваюся, що ну, найближчим часом запрацює велика зала.
А зараз на якій сцені працює?
Зараз ми, це, ми, зараз ми організували декілька майданчиків. Один майданчик там неподалечку від касового залу, там ну, був колись такий небольший це наш музей. Зараз ми зробили глядацьку залу, вона невеличка, але дуже, дуже затишна. І інший майданчик ми опрацювали буквально це от, кілька днів назад, тому це, це було прямо на нашій великій сцені. Ми зробили майданчик, і там десь приблизно двісті п'ятдесят глядачів це влаштовується.
Тобто театр на сцені.
Але на, на театр, да, театр на сцені. І ще це у нас, ну я на, на, розумію, що десь найближчим часом запрацює велика зала, але там проблема не в самої залі, це вона, вона працездатна, проблема в температурному режимі, тому ви розумієте, що в цей час дуже непросто це натопити такий, таку будівлю, як наша.
Ну, ясно, да.
І от ми очікуємо потепління, і потім це розпочнемо це у великій залі вже виступи дуже активні.
Ну, я думаю, що, я думаю, що виходячи з того, що в Харків повертається дуже багато людей, виходячи з того, що ми бачимо у соціальних мережах, чекають, люди чекають на те, щоб запрацювала велика...
Ну да, ми, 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 ми чуємо, ми відчуваємо це.
Ну, це символічно, до речі, бо, пані Віра, ну ви починали, ми говорили про це вже неодноразово, я не хотів би зараз занирюватись знову в атмосферу війни, бо сьогодні важкий день взагалі був з точки зору тих тем, про які ми говорили, і все ж таки хочеться трохи подивитись вперед зараз. А ви починали грати в перші дні війни, перші тижні війни, ви грали по сховищах, А потім ми неодноразово бачились під час концертів Схід Опера Харків оркестру, який тут працював і приймав участь у фестивалі, який був влаштований саме Харківським медіахабом разом з Єрмілов-центром та університетом. Фестиваль був джазовий, але да, з вашої участі, да, і там була дуже, до речі,
Але з нашою участю.
Як же, як же без нас?
цікава програма така.
Як же без нас, да.
Дуже добро, цікава програма. Сьогодні, до речі, Сергій Давидов до нас приєднається увечері і буде теж його музичний сет в рамках фестивалю.
О, чудово.
В мене до вас коротке, але змістовне питання. Що змінилось з точки зору сприйняття життя, творчості, настрою за цей рік саме у вас?
Ви знаєте, м- мені здається, що найважливіше, воно не змінилося. Найважливіше – це е, те, що цінно для нас, те, що ми цінуємо. Наші близькі, наша робота, наша музика, люди, яких ми любимо. Це те, що було цінним і до війни, і а, це те, що ми ще більше стали цінувати і берегти зараз. Можливо, ми зрозуміли, що якісь дрібниці, вони е, не мають значення, такі як там одяг, е, якийсь там досуг, ресторани, щось таке, е, те, що наповнювало наш побут. Це без цього можна прожити. Але оте найважливіше, що складало сенс нашого життя і до війни, воно з нами лишається, і ми намагаємося це оберігати всіляко і е, продовжувати, продовжувати вести нормальне життя для наших глядачів, для харків'ян, для того, щоб вони також е, пам'ятали, для чого ми живемо, для чого ми боремося і що ми маємо зберегти в цей е, непростий час.
Дякую. Що ж, Схід Опера єднає такий, таке мотто у театру.
Так, у нас таке.
І я хочу нагадати, що новий бренд Схід Опера, який з'явився декілька років тому, змінив багато в чому сприйняття саме завдяки діяльності цієї команди, яка зараз працює і в Харкові, і працює в Європі, і займається культурною дипломатією дуже активно. Харківська національна опера наразі має можливості для нового етапу розвитку свого, і я бажаю вам саме цього. Я хочу подарувати оці патчі, які ми зробили спеціально для ЛЮТИЙ LIFE медіамарафону. Бачите, у нас така тут ворона, ворона, і вона летить. Так от, хай театр Схід Опера летить вперед, бо так само, як і університет, Харківська національна опера – це основа Харкова, і я сподіваюся і впевнений в тому, що це буде залишатися саме так.
Ну, а ми чека-, ми чекаємо, ми
Дякуємо.
Звичайно.
чекаємо вас у нашій опері найближчим часом.
Дякуємо. Заходьте, будь ласка, на майданчик на сайті лютий крапка орг, на благодійну платформу.
Дякую.
Обирайте тих, кого ви хочете підтримати. Підтримуйте, діліться своєю енергією, своїми грошима і своїм досвідом.